От. Гамай Путієру. Мала біла собака перекладається. <laughs> Саламат каю. Вітаю! Це Філіппіни, це Ночкін Олег і ви на каналі Ночкіно. Сьогодні тема буде про ДТП на Філіппінах. Ось на чому я тут їжджу і вже умудрився потрапити в аварію. Пройдуся зараз вулицею, яка знаходиться прямо поряд з тим будинком, де я живу. А живу я ось там. Тобто, як ви бачите, тут така контрастність працює дуже добре. Ну, так на Філіппінах, так в Азії, це нормально. Дорогу вибрав цю, щоб і показати, що тут є навколо. З одної сторони, з іншої сторони, з іншого боку, якраз от дорожна тема, але вулицю не хотілося брати таку, де прямо взагалі аж якийсь такий серйозний рух, бо це шум машини, ходити там незручно. В Азії тротуарів немає. Тому отакий от ознайомлюючий момент якраз навколо тих локацій, де я живу. Ось, бачите, тобто отак воно тут все таке контрастне. Ну, я ж кажу, хто живе в Азії або хто був, то знає, до цього не звикати. Що перед цим хотілося б сказати? Зараз же всі етери, всі ефіри, все заповнено всім оцим кіпішом, неадекватними людьми, високопосадовцями, які домовляються, потім розмовляються, потім взагалі все в них погано, типу Зеленський, Трамп, Путін. Ай, там ще китайський лідер, і всі вони разом, і іранський. От, живучи тут, починаєш розуміти на 100%, ну, що ми такий біологічний вид, який між собою контактуємо дуже хріново. Але як альтернатива є отакі території. Вони, з одної сторони, взагалі безбашені з першого погляду, а з дуже-дуже прямо вже глибшого погляду тут є відсотків 15 територій, де можна дуже добре жити. Оце прямо така суміш всього разом. Тобто, здебільшого Філіппіни – це про отаке на 80-85%. І лише на 15% то про отаке, <clears throat> що далі ото будинки. Ну або там різні красиві пляжі. І тут оце можна втекти, сховатися, отримати альтернативне життя, де на оцю всю дурню по типу розмов Трампа з Зеленським, і поведінку Путіна, і всіх інших. Можна взагалі забити і спостерігати за тим всім, як за серіалом. Чому люди на це і досі ведуться, за досі тим всерйоз спостерігають? Причина лише одна. Вони думають, що життя скрізь отак по-державницькому влаштоване, і ніякого альтернативного життя більше не існує. Тому тільки можна те суспільство якось взяти там і перемінити. Насправді, з вище перерахованих причин перемінити його ніяк не можна, але можна від нього втекти і є куди. Для мене це теж дивним це стало, хоча і в Азії раніше був і жив, але вже тільки отут оце розуміння прийшло. От тому всі, хто дивиться моє відео і хто здатний сприймати цю інформацію, <clears throat> не намагайтеся там полюбити чи розлюбити якийсь народ за ознакою етносу, належності до якогось там чи громадянства. Бо вже зрозуміло, що не встигли возненавидіти практично росіян, як тут тепер не зрозуміло, що з американцями робити, тому що Трамп як Трамп, але ж <clears throat> вибирали то його американці принаймні 50%, може там 51%. І це ніхрена собі скільки народу. І зараз всі їхні опитування говорять про те, що якраз підтримка України то зайве, і воно нікому не треба. Давайте зосередимося на наших проблемах, і вони підтримують того президента. Тому можна возненавидіти всіх по черзі. Гарних чи поганих народів їх не існує. Росіяни, іранці, японці, фіни, філіппінці, українці. Все ми про одне й те саме. Ми люди, і з нами, як з видом, ну, все не дуже добре. Це просто треба усвідомлювати. От бачите, які моменти філіппінські. Це навколо все-все в 100 метрах від одного із самого-самого такого району модного на цьому острові. От, <clears throat> тому, люди, висновки такі. Здатні ви це зрозуміти, про що я говорю, знайдіть собі на карті місце, де можна подалі жити від оцього всього, що відбувається на отих типу цивілізованих територіях, і буде вам щастя. На жаль, сюди, чуючи мене, їдуть не тільки нормальні люди, їх взагалі мало адекватних.
В будь-якому народі, за будь-яких розкладів, за будь-яких історичних подій. А сюди ще їде купа гопників різних. Українських і не тільки, але я то стикаюсь в основному з українськими. Тому, хто вміє себе з ними поводити, ви якось давайте об'єднуватися, тому що щось з ними треба робити. Добро повинно бути з кулаками, і на них якось треба реагувати. Ось, звідси ще. І нагадую, що також є житло. Житло, звідки вже і гопники трохи поїхали звідти, але там от є безкоштовна, дуже гарна локація, де я жив попередній час перед цією локацією, оцією конкретно. От тому, хто хоче і прямо от пожити на тій локації абсолютно безкоштовно. Там, щоправда, зараз світло, вода, воно відключене, але його можна все попідключати, і там є альтернатива, тому звертайтесь, не забувайте. А зараз переходимо до основної теми розмови. Це про ДТП. Оце бачите, тротуари, оце як я тут ходжу, так само я тут і їжджу. Тут воно все таке цікаве і своєрідне, як і все в Азії. І в цьому є свої плюси та мінуси. І от, значить, на подібній вулиці в час пік, от теж, ну от сам таку от роблю. І ну не треба їздити в час пік, виїжджати на отакі дороги, коли вони ледь-ледь соваються. Особливо, коли ти на легкому транспорті. І оці, які дядьки на модних різних позашляховиках інколи не зважають водіїв такого транспорту. Як і скрізь в світі. Тут це трапляється доволі рідко, але от трапляється. А може, це була просто необачність водія. В общем, совався я совався потроху. І в мене ззаді в'їжджає такий позашляховик. В'їжджає як? В'їжджає буквально трохи-трохи, але в результаті електровело застряг під бампером, отак і стоїть. Бачу, що задній щиток два рази зробив по 90 градусів. Розумію, що це замовляти, що це щось з цим робити. Ай, а воно ж все хрен зна звідки буде їхати, і воно ж все не дешеве. Дивлюся на цю ситуацію, водій мені каже, ну пробач, ну все ж, типу, поїхали, це тут звична ситуація, чого морочитись. От, зараз в другу сторону потрохи буду йти, якраз ви тоді з усіх ракурсів це все побачите. В усі сторони, чого тут вистачає і як воно все. І оце ж доводиться оце тут, бачите, ходити. І машини намагаються об'їжджати.
Ой, країна без тротуарів, я тому й оселився. От зараз он аж отам, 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 отам. Бо там тротуари, там красиво, я пізніше покажу. От, і от стоїть посеред дороги цей, ну, джип не джип, позашляховик такий собі. Вже трохи древній, який от наїхав практично на заднє колесо, і той щиток пластиковий зігнув от двічі. І я ж, ну як собі думаю, якщо я його витягну, от зараз воно там все розпадеться, той щиток. Що робити в цій ситуації? Водій такий, ну, хочеш чогось, щоб щось було, поліція викликає, я нічого типу робити не буду. Сів в машину, сидить. Тут якраз назустріч їде поліція, яка взагалі не до нас, от просто вони їдуть, їдуть і їдуть. Я їх зупиняю, вони самі бачать ситуацію. Maayong hapon.
Maayong hapon.
О-о. І, відповідно, вони, бачачи цю ситуацію, спочатку до мене підходить один офіцер і каже: ну ти то розумієш, що тобі потрібно на твоєму електротранспорті триматися в крайній правій смузі. Крайня права смуга на Філіппінах, взагалі в Азії, ну це щось таке. Тут хаотичний рух, тут немає, тут навіть для пасажирів, ой, для пішоходів немає місця, де ходити, тут все хаос. Тому я на нього дивлюся трохи, ну, типу, ви серйозно, сер? Підходить інший поліцейський і такий прямо нарядний. Щодо форми, тобто форма така, ну, типу, справжній полковник. Не знаю, от тут іще ці місцеві визначення, але все таке в ньому. Красиво, дядька при лампасах такий практично. І от <clears throat> він мені каже: скажи, а ну все зрозуміло, він на тебе там ззаді наїхав, а що ти хочеш? А я кажу, ну дивіться, як я підозрюю, то цей транспортний засіб, на якому я їжджу, на ньому все коштує від 3000 песо, тобто $50 будь-яка штука, враховуючи доставку і все таке. Він каже, о, тобто, якщо тобі водій дає 3000 песо, то інцидент можна вважати закритим. Ну, кажу, так. Він каже, а ну тоді не хвилюйся, він тобі зараз дасть 3000 песо, тому що якщо він цього не зробить, то ми всі разом поїдемо в наш там департамент, відділок. Відповідно, там буде оформлення. Відповідно, потім у нього буде конфіскація водійського посвідчення. І потім, от бачите, акація, до речі. Акація, акація. Звична акація. Maayong hapon.
І от. <clears throat> Тобто заберуть у нього водійське посвідчення і каже ще він, що і потім він його буде викуповувати звідти за дуже дорого. Буде штраф і каже, то буде набагато більше, разів в 10, ніж 3 тисячі, тому йому діватися нікуди, не хвилюйся. Я це сфотографував, я далі поїхав по справах, а тепер він хай вирішує, або ви їдете в відділок, або він тобі віддасть 3 тисячі. Все. Типу, ви можете разом з ними на машині кудись їхати. Вірніше, ти їдь за ними. Я їду за ними.
What's your name, your vlog?
Ноч кіно.
Notch Kinok?
Кіно. О-о. <clears throat> І їду за ними. Посеред дороги, не дихавши до того відділку, вони зупиняються. Виявляється, що водій там один із людей, який регулює рух, трафік, це такі трафік-люди є. Така служба, це громадянські люди, але які в часи пік стають і все намагаються якось розрулити в усіх змістах. От він сідає до нього в машину, вони їдуть, вони посеред дороги зупиняються, не доїхавши до відділку. І він, то виявляється, зупинився, щоб до банкомату, ось що до електрики. Як завжди цікаво, тут електрика. Бачите? Хаос, ну таке, якось воно працює все. І от вони зупиняються, він віддає 3000 песо. Каже, все, я не хочу ніякої конфіскації, я бачу то серйозно, все, пробачте, винен. Але був один момент, коли мені оцей офіцер з лампасами сказав, що все, інцидент вирішено і можемо їхати, <laughs> то він каже, все, виймай вело. Я виймаю вело, і в цей момент оцей щиток, який я впевнений, що він оце такою буквою «зю», що він реально там отак якраз буква Z, що він складений, я виймаю, і він як трансформер, просто так, з таким віброзвуком, просто складається, в правильну позицію стає, вірніше. От, він просто так стає і все. Я провожу, намагаюсь там рукою, офіцер теж, і не оцей, який високопосадовець. Не він, не я не віримо своїм очам, тому що були впевнені, що все, він зіжмаканий, він зламаний, а що це за матеріал, я не знаю. Ну от він такий якийсь правильний пластик поставили китайці на такий от вузол цей. <laughs> По-іншому не знаю, як це назвати. І я дивлюся на цього ж офіцера, він дивиться на мене, але я ще не вірю. Я думаю, що може воно чи відвалиться, чи воно зараз перегнулося і там на ладан дихає, все одно скоро зламається. Але ні, якось отак воно все стало на місце.
Ну, він, от, я думаю, яка, може в нього така буде реакція, що, бачиш, не варто було кіпішувати, все воно добре, тому ти можеш спокійно рухати. А коли ні, він подивився, теж так погладив, нічого не сказав, ну все, каже, їдь за ними. Тому, коли я аж уже приїхав додому, бачите, тут, до речі, півні бойові, це їх так виховують, оце вони так біля дороги до машин, до шумів звикають. Там далі люди займаються тим, що збирають сміття. Тут безпосередньо саме їхнє сміття, там потім нейтральна зона з кількома вже більш-менш якимись будинками, і потім модний район. І на одну сторону, оце якщо дивитися на океан, то я оце бачу оце, а потім бачу океан. Тобто оце все упирається туди в воду. От Бельмонт Хотел, наприклад, тут є, прямо ось тут. Отака споруда. І, до речі, не знаю, чи ви помітили, мабуть, помітили. Такі ось цікаві тут джипні, незвична конструкція. Бачите, які? Це для перевезення пасажирів. Схожі більше на пожежні машини. Якось дивно виглядають, вперше такі бачу. От, тому інцидент закінчився отак. Кажуть, що завжди поліція в більшості випадків, може, а може взагалі завжди, стає на сторону місцевих з різних причин. Можливо, це тому, що я нарвався на цього офіцера незапланованого. Можливо, тому що я з ним розмовляв бісая. Я вже знаю, що треба тихо, вічливо, без зайвих жестів, без зайвих, ну, не треба підвищувати голос, вічливо, з посмішкою такою. Якось, в общем, максимально по-людськи, якщо розмовляти, то все буде добре. Не намагався навіть знімати, зробив тільки ось одну світлину отаку. І то не знаю, для чого я її зробив, вони там всі все і так пофотографували. От. Тому, <clears throat> як не дивно, відбулося все саме ось так. Он, як ви бачите, оце вело так виглядає і досі. Це місцеві трохи здивовані. Ну, знаєте, як моя версія, то скажу наступне. Поліцейські можуть ставати на сторону місцевих, тому що коли вони приїжджають, і це аварія з іноземцем, іноземці починають розмовляти по місцевим міркам, ну, дуже невічливо. Голосно розмахувати, наїжджати. Ви знаєте, як це називається на наших територіях. І з-за того вони просто на автоматі починають підтримувати того, хто поводить себе більш-менш адекватно.
Можу списати тільки на це. А може, це було в моїй ситуації виключення, саме присутність цього офіцера, тому що він вийшов і на гарній англійській от з машини почав мені відразу зі старту розповідати щось. Потім у нього така пауза хвилин, секунд через 15, і він мене запитує, він бачить, що я реагую так собі. Він каже: скажи, будь ласка, ти розумієш англійську? Do you understand English? Я кажу, знаєте, сер, трохи. Я кажу, я трохи бісайською. Я йому це все бісайською кажу. Кажу, я трохи бісайською говорю, трохи англійською, в мене такий дивний мікс. А він дуже так здивувався трохи. От. Наскільки це зіграло свою роль, я думаю, ні. От просто в них так все вирішується. Це от моя версія після одного практичного випадку. Вирішується, коли просто ти, по-перше, в процесі самої цього інциденту був правий, не ти порушник. І по-друге, коли ти не намагаєшся з ними розмовляти, то, що на наших територіях називається бикувати. Що з власником інших транспортних засобів, що тим більше з поліцією. Оце якось так. Де почав, там і закінчив. Знову це дворище, знову тут трохи оце воно таке все дивне, як воно є на Філіппінах. Оце те, що ви бачите, і отель Бельмонт, і місцеві люди, і це все. От поряд і отака ситуація відбулася. Так, до речі, трохи не забув, що ще хотів сказати, тому трохи пройдусь. Зараз от ви бачите список людей, платних спонсорів. Нас вже 117 людей. Це в мене така спроба створити канал трохи не по алгоритмам Ютубу, м'яко кажучи. Тому що оцей момент з кількістю підписників, він мені не подобається взагалі. Тому що це якісь зайві люди, які в свій час просто підписалися і підписалися. Хотілося б, щоб підписниками були дійсно ті люди, яким цікаво, і які чітко розуміють, що вони хочуть дивитися цього автора, готові підтримувати цього автора. І ціллю тому є набрати таких 1000 людей, тому що підписавшись лише за 35 гривень, це вже буде 35 тисяч, і на ці вже, ну там YouTube собі ще забирає, звісно, але на ці гроші вже якось можна буде жити. І тоді весь контент буде закритим. І він буде розрахований тільки на тих людей, які прямо, ну, дуже свідомо прийшли, яким не шкода оцю суму менше долара і менше, ніж коштує правильна кава в Україні, віддати на користь автора, щоб він не думав про кількість підписників і не підлаштовувався під загал з їхніми смаками, вимогами. А що вже ці люди знайшлись, знайшовся автор. Тому, будь ласка, люди, підписуйтесь за 35 гривень. Я тепер кожного разу в кожному відео буду публікувати оцей от список.
І маю надію, що дуже за недовгий проміжок часу все-таки збереться ця 1000 підписників, і нарешті я зможу просто закрити канал лише для них. Ну, тобто весь контент буде платним, і всі ліві люди будуть проходити повз. Дуже б цього хотілося, і цікаво, наскільки це буде воно взагалі працювати. Ну, а от вам на прощання реальні Філіппіни. Ось такий дворик, ось такі люди. Все це біля модного кварталу ще раз. Тому пам'ятайте, що всі ми різні, тому ми, ну, дуже оригінальні. І якось воно буде.